Щастя прийде. Гірко, тяжко, сумно та правдиво виливаю на папір душевний біль, бо втомились люди від страждання, від безглуздих непорозумінь. Господи, Всевишній, милосердний, захисти народ наш від біди, зупини усі наші страждання від нестерпної і довгої війни. Ворогам на зло ми будем жити, не здаватись, впевнено іти, на землі нашій родючій працювати, сіять хліб, вирощувати сади. І душа наших людей не зачерствіє, не запаморочить розум ця печаль. Об'єднаємось, згуртуємось сім'єю, і полине пісня десь удаль. Вірим, перемога недалеко, посмішка засяє на вустах. Щастя прийде до нас в Україну і розправить крила, немов птах. Вірте в перемогу, вірте в нашу Україну, в наших захисників, бо було і є, і буде все Україна. З Богом!